Вітаю шановних вчителів, шановних прихильників нестандартних задач. В нашій рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» у нас буде зустріч ось таким рівнянням. Це рівняння запропонував у Viber-спільноті математики України наш шановний колега Юрій Куц. Ви бачите, що Микола Кучевський на ресурси «Математика в школі онлайн» розмістив це рівняння. Автор я не знаю, цілком можливо, що пан Микола є автором. Звучить умова так: розв'язати рівняння на множині дійсних чисел. Ну, хочу сказати, що я хочу показати два способи розв'язування цього рівняння в двох окремих фільмах. Чому в двох окремих? Ну, дуже різняться способи, скажімо так. Я хочу, щоб обидва вони були, ну, так, оцінені, да, назвемо це так, особливо другий спосіб, який дійсно є нестандартним. А зараз натисніть паузу і спробуйте розв'язати це рівняння. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. І з чого починати таке рівняння? Таке рівняння буде починатися для обох способів однаково. А саме, х в третьому олівець візьму, х в третьому я позначу новою літерою t. Це стандартний хід, я думаю, всі його бачать. Другий хід дещо нестандартний. Вільний коефіцієнт цього рівняння, корінь із 2022, він, безумовно, незручний. Тому ми його позначимо літерою А, і тоді 2023 це а квадрат плюс 1. І ми отримаємо рівняння t в третьому мінус а квадрат плюс 1 на t плюс а дорівнює 0. А тепер я трішки зупинюся все ж таки. Хто не дійшов до цього місця сам, має змогу зараз знову-таки натиснути паузу і розв'язати це рівняння. Тут я зроблю паузу корисну, на мій погляд, для вчителів. Ми маємо дещо нестандартний хід. Ми позначаємо число буквою. В алгебрі в основному ми бачимо, ну, стандартній алгебрі, в моїх підручниках, підручниках інших авторів, ми бачимо дуже багато завдань, особливо в сьомому класі, коли ми повинні спростити вираз і обчислити, якщо а дорівнює 12, наприклад. Тобто ми спочатку спрощуємо, потім в отриманий вираз за підставляємо 12. Тут це навпаки, тут ми число позначаємо буквою. Ну, для вчителів це, безумовно, стандартний хід, для учнів ні. І для того, щоб наші учні до таких нестандартних ходів готувалися заздалегідь, наприклад, у мене у підручнику 7 класу є ось така задача. Цікаві задачі для учнів на ледачих, це останній підручник Сьомого класу обчислити. Ну, я б, якби в мене був хороший сьомий клас, я б це завдання дав додому. Попросив би зробити на листочках, наприклад. І я думаю, що дуже багато учнів би обчислювали, як то кажуть, в лоб, ні про що не думаючи, і, мабуть, можливо, навіть дійшли б до фініша. Отут, на такому прикладі в сьомому класі, ми і можемо показати, як зручно число позначити буквою, а не навпаки. Тобто, якщо ми позначимо А 1 125, а Б 2 129, то наш вираз стає таким: 3 мінус А на 4 плюс Б плюс 3 плюс А на 5 плюс Б і мінус 6Б. І коли ми його спрощимо, ми отримаємо 27 плюс А, підставили, і ми бачимо, що алгебра нам допомогла обчислити. От якщо ми такий приклад або аналогічний, шановні вчителі, дамо у сьомому класі, то нам буде легше і в подальшому, щоб учні робили такі нестандартні ходи. А тепер давайте все ж таки повернемося до нашого рівняння, і я вже дорозв'яжу його до кінця. Якщо ми кубічне рівняння побачимо з числами у восьмому математичному класі, наприклад, або у 10-му математичному, то ми таке рівняння намагаємося розв'язати, знайшовши перший корінь серед дільників вільного члена. Для числа а дільниками будуть плюс-мінус 1 і плюс-мінус а. І саме серед цих чисел ми будемо намагатися знайти корінь. Легко бачити, що а є коренем цього рівняння. Легко пересвідчитися в тому, що ми тотожньо дорівнює 0. Отже, перший корінь ми знайшли. Після цього ділимо куточком на t мінус а. Ну, оскільки це не так банально, як ділити на число, давайте покажу. T квадрат, t в третьому мінус ат квадрат. Віднімаємо, значить буде ат квадрат мінус а квадрат плюс 1 на t. Далі плюс ат, ат квадрат мінус а квадрат t. Віднімаємо, значить буде мінус t плюс а і мінус 1. О. Тобто я один корінь знайшов, ось він, я його вже писати не буду, а два чи знайду, чи не знайду, якщо розв'яжу Ось таке рівняння дорівнює нулю. Дискримінант цього рівняння а квадрат плюс 4 завжди більше нуля. Ну, навіть можна не знати, чому а дорівнює. От, припустимо, що ми не знаємо. Значить, t1, 2 це мінус а плюс мінус корінь а квадрат плюс 4, що ділиться на 2. Таким чином ми маємо перший корінь t1 дорівнює а, t2 в нас дорівнює мінус а плюс, давайте мінус на 2, а t3 ось так. Якщо ми згадаємо, що там корінь із 2022. Да, давайте я собі тут сюди напишу. А це корінь із 2022, а t це х в кубі, да, по-моєму, да. Tx в кубі. То ми отримаємо, що х в кубі дорівнює корінь із 2022, і тому перший х це корінь шостого степеня 2002, корінь шостого степеня 2022. Х в кубі дорівнює мінус корінь із 2022, а тут буде корінь із 2026, що ділиться на 2. На 4 не то, не інше не ділиться підкореневий вираз, двійку винести не вдасться. Ну, в принципі, вдасться, але там буде дробово. Не будемо цим займатися. Значить, х2 це корінь третього степеня, мінус можна зразу вперед поставити. Отак, а тут х третьому мінус. Так, трішки треба потіснитися, щоб паперу вистачило. Значить, третій корінь, корінь третього степеня, корінь із 2026 мінус корінь із 2022, що ділиться на 2. Ось таке чудове рівняння нам подарував автор. Ну, мабуть, автором є пан Микола Кучевський. Ну, мені не знаю. Так що ось таке чудове рівняння. І це рівняння було в Viber-спільноті вчителів математики, математика України, математики України. Я думаю, що багато вчителів його розв'язало. І ті вчителі, які розв'язували, я думаю, що вони розв'язували саме цим способом. Тобто до цього рівняння, ось до цього рівняння, я, ну, способом одним можна дійти, <laughs> ну, немає іншого. Але розв'язати це рівняння, крім зазначеного способу, я у наступному фільмі покажу ще один, скажімо так, екзотичний спосіб. Якщо це відео вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду чекати ваших обговорень, пропозицій під цим відео. До нових зустрічей!